Усім привіт! Наступила весна, на дворі співають пташечки, а наші кури почали гарно нестися. На жаль, взимку вони не є такими активними. Тому я покажу вам сьогодні класний лайфхак, як законсервувати курячі яйця на зиму.
Дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним для вас, поставте лайк. Вам не важко, а мені приємно. Не забудьте підписатись на канал. Далі на вас чекатимуть нові відео. Бувайте здорові!